Такі апарати для променевої терапії є у всіх обласних центрах країни. У Києві їх декілька, а на Одещині поки що тільки один. В обласному онкодиспансері він працює з 2005 року. Після 5 років експлуатації гамотерапевтичний апарат потребує дозарядки. Ця техніка не останнього покоління. Більш новий пристрій, лінійний прискорювач, в Україні є тільки в столиці.
Я понимаю, что линейный ускоритель – это будущее лучевой терапии, но давайте объективно оценим наши финансовые возможности. Это очень дорогой, многомиллионный проект в долларовом эквиваленте. Плюс это создание зданий, самого оборудования, подготовка кадров.
Але і апарат, який є у Одеському онкодиспансері, дуже затребуваний. Їм користуються 4,5 тисячі пацієнтів на рік. Лікарі призначають хворим від 2 до 7 сеансів променевої терапії в залежності від діагнозу. Але через те, що гамотерапевтичний апарат не заряджали більше 10 років, медики вимушені збільшувати тривалість сеансів. А це викликає побічні ефекти.
Увеличивается время эксплуатации, увеличивается время лечения больных, что приводит к лучевым реакциям, которые проявляются в виде покраснения кожи и отдаленных лучевых реакций, которые называются лучевыми осложнениями. Это индураты, это воспалительные процессы мочевого пузыря и прямой кишки.
Заряджатиме апарат восени фірма «Монополіст», яка обслуговує всі подібні пристрої по країні. Коштуватиме це майже 9 мільйонів гривень. Необхідну суму вже виділили з обласного бюджету. В майбутньому лікарі обласного онкодиспансеру хотіли б обзавестися більш сучасним лінійним прискорювачем. Та поки що мови про купівлю такого пристрою не йде. Олена Попель, Володимир Сухов. Факти.